А ви вірите в світу кінець? Ні, не знаєте. Або не думали про це. Але чому тоді це така актуальна тема? А може, дійсно існує глобальна проблема? Вчені в один голос кричать про природний колапс. Сотні тисяч людей хочуть переїхати на Марс. Приватний проект щодо перельоту на Марс підтримує сам нобелівський лауреат. У місії тих, хто не повернуться назад, візьмуть участь люди з усієї планети Земля. Вже зараз продаються в одному напрямку місця. Сотні тисяч людей вирушать у триста градусну спеку, щоб жити в колбі і пити свою сечу. Видно, що люди хочуть мати сенс життя, але їм заливають безглузде інформаційне сміття. Куди віддати своє життя, мільйони людей не знають. Вони готові вирушити до пекла під етикеткою раю. Великі корпорації та мільярдери для порятунку фінансують будівництво ковчегів. Підводні станції життя і сховища судного дня споруджуються по всій планеті Земля. Вони переконані, що до кінця світу залишилося не більше дванадцяти років. І під цим підписалися сто дев'яносто п'ять країн. Всі хочуть зупинити події страшні. Сьогодні світовий видобуток нафти б'є всі рекорди. А сто років тому люди їздили на підводі. Найчистіше повітря без вихлопних газів, прозора вода без важких металів. Це було недавно, Тесла з електромобілем. Але за останні сто років люди розум загубили. Технологічний прогрес не приніс нам раю. Кожен день новини планети просто жахають. Війни, землетруси, хвороби, голод, смерті, роботи, генери, нелюдські експерименти. Про кінець часів написано в Біблії. Примноження знання – це ознака близького кінця. Від початку світу диявол спокусив Єву. Замість раю здобули знання і прокляття планети. За останні сто років ми на краю прірви від знань. Науку використовують для руйнування, а не збудування. З кожним новим поколінням життя погіршується на землі. Людина з правлінням не впорюється на ній. Тому буде друге пришестя Христа і зміна правління. І все це станеться в нашому поколінні. Ісус Христос встановить на землі своє царство, адже у ресурсі планети немає більше часу. Тоді сонце померкне і місяць не дасть світла. Зірки з неба спадуть, небеса зміняться і з'явиться на небі Син Божий Ісус Христос. Всі народи заплачуть, коли побачать Його. Він прийде на хмарах силою і славою великою і пошле ангелів своїх голосно сурмити. Вони зберуть усіх обраних Божих від краю світу і до краю його. Тоді в той самий день мертві воскреснуть, і на планеті буде рай, так каже Бог.
Тоді в той самий день мертві воскреснуть, і на планеті буде рай, так каже Бог.